Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас перший день зими, 1 грудня, 23 рік. Зараз, як бачите, у батьків. У нас он на дворі дощ хераче. Я вже поуправлявся, зараз залишилось намішати там старта, фініша і осіменити нашу рябушку. Рябушка, та чого ви? Рябушка наша прийшла в охоту. Сьогодні, Люська, що ти? Прийшла в охоту, сьогодні, виходить, шостий день, як її відлучили. Хто пам'ятає, ми її відлучали в п'ятницю, ні, в суботу на ніч. Сьогодні п'ятниця, вона ще вчора вечором почала стояти, але вчора вже ввечері, коли вона стала, не було де знайти спермодозу. Сьогодні ранком поїхали, взяли. Все, в принципі, відео показав, розказав. В кого які будуть запитання, запитуйте. От. Ну, в принципі, всім до побачення, всім гарного перегляду. Пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. Всім доброго вечора. Сьогодні у нас 1 грудня, без 15 5. Дівчата вже кричать, вже хочуть їсти. Ця наша дівка прийшла в охоту, стоїть. Уже її раз осіменили. Зараз я поуправляюсь, почистю. І, скажімо так, будемо осіміняти. Ось, дивіться, дурне жрать хоче. Вона вже осіменена, але поки неізвісно, погуляна чи ні. Все наші жевжики. Поки ніхто не запитує за поросят. Ну нічого, щось продасться, я сподіваюся. Так, зараз поуправляємося. Це ці кабасі. Зараз поуправляємося быстренько. Повичищаємо. Ну і потім треба буде намішати. Старта треба намішати, бо пустий этот, і гровера чи фініша підмішати. У нас дощ періща, погода, звісно, зима, перший день зими не особо. Так, друзі, всіх покормив, попідчищав. Всі там мацикують, хто мацикує, хто грається. Ця я он лаза, це її їдять, ця я їдя, їсть. З приводу рябой. Хто дивився відео, бачив, що ми її відлучили в суботу. Це виходить, ой, так швидко хотів сказати. По-моєму, 25 було. Ну, не суть. Да, по-моєму, 25. В суботу ми її відлучили на вечір, укололи глистів. Ну, за цей період глистів вроді не було. Вчора ввечері, в четвер, сьогодні п'ятниця, в четвер вона вже з вечора стояла. Ранком не стояла, з вечора стояла, але пішли вправлятися там десь біля п'ятої години, начало шостої. Ми вчора різали свиню, я відео виложив, показав ввечері.
Вона стояла. Сьогодні зранку поїхали, взяли семя. Взяли Макстера 337-го. У нас тут в Юрівку поїхали, 500 гривень, два флакона, два катетера. Ранком, ну як ранком, десь часов пів дванадцятого, сестра менша Света перву дозу ввела. От, зараз я поуправлявся, ну десь в районі 6 години, зараз поки намішаю, поки доуправляюсь в тому дерев'яному сараї, прийдемо і ще раз її ведемо, щоб мінімум 6 годин було. В принципі, що ще? Ну, сам процес зйомки показуючи, сам процес осеменення показувати не бачу смысла. Вже от тиждень назад, грубо говоря, осеменяв нашу Люську. Поэтому всі бачили, як це я роблю, що я роблю. Так чисто показую, що вона загуляла. Якщо свинка все нормально, не засосана, не жирна, вона, грубо говоря, на п'ятий-шостий день вже стоїть. Сьогодні шостий день, вона вже як вкопана стоїть, вчора вона вечором вже стояла як вкопана. Точніше, п'ятий день вона вже стоїть. Якщо все добре, все нормально. О, так що такі справи. Зараз, як бачите, не повивозив гімна ще. Так, почистив, попідтрусив тирсу і думав, поки. Що ви гарцуєте? Пацани, ребята, чого ви б'єтесь? А? Так що такі діла, займаємося. Так, друзі, зараз 17:16. О, ці понаїдалися. Ну, у них трохи бункерна кормушка. О, ці щось там лазять в уголочку, мотаються. З приводу цієї свинки, ще поки не злучав, ще 45 минут треба почекати. Зараз піду вип'ю кави. Потім буду знімати. Що, як, куди і зачем. Ці гарцюють. Тут у нас залишилось три свинки і один кабанчик. Якщо этот, пам'ятаєте, ми Люську знімали, з'їздили, купляли крупну білу кабана. От, і свинки залишив собі. Одну вона задавила, було 4 свинки і 7 кабанчиків. Одну вона задавила, ну не задавила, а десь ударила, воно здохло. Ну нічого. Цим горобцям, а скільки їм? Та вже днів 40 з чим-то, мабуть. Може, півтора місяця. Сьогодні у нас. А, вона родила 17-го, по-моєму. От, 17 числа буде 2 місяці. Ну, вони такі були, не дуже прям здорові, ну і не дуже маленькі. В принципі, то нормально. В 2 місяці попробуємо зважити, подивитися, що як по вазі. Вони вже їдять старт, там чуть-чуть даємо їм гранули. Вот. А ці пацани їдять гранули з добавленням старта. Допустим, я 2,5 корита насипав гранул, пів кориточка, ну, той нашої кружки строительної, пів кориточка з этого старта. Пару днів так подавали, потім менше гранул, більше старта. І так постепенно переводимо. Дуже багато не даємо, тут так кажеться, що тут багато. От я насипав, получається, Щоб не збрехати, три корита тих. Ну, десь кілограма 2,5. Їх тут 10 штук, щоб вони не пережирали. І, в принципі, я думаю, що це буде нормально. У них вроді жопі сухенькі, водичку п'ють, все хорошо. Я думаю, на цьому будемо завершувати. Такий коротенький відосик про те, що як відбувається, що свинка загуляла, що те, ця я через 3 тижні опорос. Коротше, все йде своїм чередом. Дякую за перегляд. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Вже почав заїкатися.